Зараз я вам покажу топову локацію у Франції, яка для мене дев'ять з десяти, де кожен з вас знайде свій ідеальний відпочинок. І ця локація крута цілий рік і в будь-який сезон. Чиста прозора вода для купання, облаштовані пляжі з м'яким піском, душами та рятувальниками, сучасний дитячий майданчик і зони для пікніків у тіні дерев. Любиш активний відпочинок, каяки, каное, віндсерфінг, риболовля, а ще сім кілометрів доглянутих стежинок з неймовірними краєвидами для піших прогулянок, бігу чи велопокатушок. Хочеш атмосферного, щочетверга та вихідні концерти, фудкорт та жива музика. А ще тут часто проводять спортивні змагання різного формату. Програму можна подивитися на офіційному сайті. Навіть можна залишитися з ночівлею, поруч кемпінг для наметів і кемперів, глемпінг та котеджі майже на березі.
А тепер відкрию.
Карту. Це знаходиться все на озері Косс, штучному озері у департаменті Корез, недалеко від міста Брів-ла-Гаян. А чому ж для мене дев'ять із десяти, бо влітку, особливо спеку, тут дуже багато людей. Знайти місце в тіні теж виклик, а припаркувати машину – справжній квест.
Е, Там парковка і оцей будиночок.
Хоча парковки є, просто дуже багато людей. Збережи, щоб не втратити локацію, і підписуйся, і заходь на сторіс.
Е, Ми ось тут.